Отже, міф про заснування світу та появу богів. Спочатку існував тільки вічний, безмежний, темний хаос. У ньому було джерело життя світу. Все виникло з безмежного хаосу, весь світ і безсмертні боги. З хаосу походить і богиня землі Гея. Широко розкинулася вона, могутня, і дає життя всьому, що живе і росте на ній. А далеко під землею, так далеко, як далеко від нас неосяжне ясне небо, в незмірній глибині народився похмурий Тартар, жахлива безодня, сповнена вічної пітьми. З хаосу народилася і могутня сила, всеоживляюча любов Ерос. Почав творитися світ. Могутня благодатна земля породила безмежне блакитне небо Уран. І розкинулось небо над землею. Гордо піднялися до нього високі гори, народжені землею, і широко розлилося вічно шумливе море. Уран небо запанував у світі. Шість синів і шість дочок, могутніх грізних титанів, мали Уран і Гея. Зненавидів Уран своїх дітей, замкнув він їх у глибокій темряві і не дозволяв виходити на світ. Страждала земля, їхня мати. Вона переконувала дітей повстати проти батька Урана. Ніхто не насмілився, тільки наймолодший Крон хитрощами відняв у батька владу. Крон не був впевнений, що влада назавжди залишиться в його руках. Він боявся своїх власних дітей і наказав Крон дружині своїй Реї приносити йому народжених нею дітей, після чого безжалісно ковтав їх. Жахалася Рея, бачачи долю дітей своїх. Уже п'ятьох проковтнув Крон – Гестію, Деметру, Геру, Аїда і Посейдона. Рея не захотіла втратити й останню свою дитину. Вона усамітнилася на далекому острові Крит і там, у глибокій печері, народила наймолодшого сина Зевса. У цій печері заховала Рея свого сина від жорстокого батька, а йому дала проковтнути замість дитини довгий камінь, загорнутий у пелюшки. Виріс і змужнів прекрасний і могутній бог Зевс. Він повстав проти свого батька і примусив його повернути на світ поглинутих ним дітей. Почали вони боротьбу з Кроном і титанами за владу над світом. Жахливою і затятою була ця боротьба. Вогонь охопив усю землю, моря кипіли, дим і сморід закривав все густою пеленою. Нарешті сила титанів була зломлена. Їх скинули у похмурий Тартар, у віковічнену пітьму.
Діти Крона оселилися на вершині Олімпу. Царював там Зевс. Три прекрасні гори охороняють вхід на світлий Олімп і піднімають густу хмару, що закриває ворота, коли боги спускаються на землю. Ні дощу, ні снігу не буває на царстві Зевса. Вічно там панує ясне, радісне літо, а нижче клубочаться хмари, які часом закривають далеку землю. Там, на землі, весну і літо змінюють осінь та зима. Радість і веселощі чергуються з нещастям і горем. Правда, і боги зазнають смутку, але він швидко минає, і знову настає радість на Олімпі.